Так. Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання нашої комісії. Маємо троє присутніх з п'яти, маємо кворум, можемо розпочинати. Тому на порядку денному перший проект рішення номер двадцять два двадцять сім про доповнення переліку другого типу об'єктів комунального майна на території Новороздільської міської ради.
Так, виникла потреба така з зверненнями, що доповнення якраз перелік другого типу, то е, такий перелік е, об'єктів майна, які надаються в оренду без аукціону. Тобто доповнюємо цей перелік пунктами п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, а саме, а саме, пункт п'ятдесят два. Е, ну, звернувся до, звернувся до нас такий комунальний заклад Львівської обласної адміністрації Львівське обласне бюро судової медичної експертизи з метою розміщення е, якраз відділення судової медичної експертизи в місті Новий Розділ Стрийського району. Е, а саме, це приміщення кабінету номер п'ятдесят п'ять будівлі поліклініки Новороздільської міської ради, це на другому поверсі є такий е, кабінет. І е, п'ятдесят третій пункт, це також стосується також цього нашого судової медичної експертизи, це частина приміщень будівлі моргу Новороздільської міської лікарні. Тобто частину приміщень для, ну, скажімо так, будівля називається морг, так?
Угу.
Але частина тільки приміщень для даного розміщення. Бо, ну, інакша частина там є теж орендарі, і ще там можна орендувати. Тобто такі два, скажімо, дві площі. І ще така, таке питання виникло от для розміщення сонячних панелей електростанції на будівлі соціального захисту, на будівлі Чорновола сім. Це є наша будівля виконавчого комітету, власник і балансоутримувач. Тобто для влаштування цієї сонячної станції. Тобто на площі п'ятсот дев'яносто три квадратні метри. Ми тут вирішили, ну, дивилися, як ділити це пів, пів покрівлі, там частину якоїсь покрівлі, вирішили дати всю. Це є бюджетна, це є наша, по суті, організація, це за одну гривню. Щоб потім не було моменту, що ми щось додаємо, а може щось ще будуть.
А хто розміщує?
Е, також розміщує управління соціального захисту. Вони є, вони є виконавці, то по програмі
Ага, такої вони.
То програма ЮНІСЕФ, ЮНІСЕФ енергозбереження.
ЮНІСЕФ. По програмі ЮНІСЕФ, так, по програмі ЮНІСЕФ. А сам проект, а сам проект реалізовується по програмі енергозбереження, то може вже в другому, в другому питанні.
Та ваш.
Тобто три, три об'єкти, які включаємо до переліку другого типу. Без аукціону за одну гривню бюджетним організаціям.
Я якраз хотіла запитати, в який час буде встановлюватися ті сонячні панелі? На коли воно заплановано?
Березні?
Коли?
Березні?
Там просто через наш дах будуть виходити. Як понищуть нашу покрівлю, щоб я знала, коли будуть А через який
Як через ваш дах?
Ага, через секцію другу будуть входити, так?
дах? Ну, так.
Ну,
Та йой, та вже там не будуть старатися, та вже там по м'якій покрівлі ходять, чого?
Вертольотом літати мене будуть?
Та вже...
А?
Там будете просити десь контролювати.
Ні, ну по, по м'якій покрівлі ходять, але, ну, звичайно, що не, там не колоти, але щоб...
Кажу, коли потече всю ту сторону, щоб я знала, до кого звертатися, бо в нас зараз нічого не тече, у нас все тишина стоїть.
Щоб це було.
Ну, то вже мусимо.
І я переживаю. Ви думаєте, я не переживаю? І я переживаю.
Я переживаю більше, бо буде текти моїм людям на голову і дубати будуть мене, а не вас. А я переживаю.
А, а як в мене буде, то
Може, нічого не буде текти?
Та немає текти.
та, то в мене.
Якщо в березні місяці буде дуже холодно і менше десяти градусів тепла, то туди пускати ніхто не буде.
Не треба себе так налаштовувати.
Я ще раз кажу, я не менше переживаю за вас, тому що я відповідаю також за весь цей
А вже визначено хто встановлює?
Кажу, що з березня планують.
захід і організацію.
Е, то треба Анатолію, Анатолію.
А вже відбувся тендер, Галина Анатоліївна?
Е, так.
Відбувся, так.
Так.
Зрозуміло. Добре, чи є запитання до доповідача? Нема.
Я вже вияснила своє.
То ви доповідали.
Зрозуміло. Тоді
Я, я не знаю, що ви доповідали.
Ні, ну то власне по цьому грош в оренду, що мені.
По сонячних панелях? Так.
Так,
Так, так, так.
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 То все, ну то є.
ми якраз оце, оце якраз і проговорюємо, так.
Дякую.
Добре, якщо нема запитань до доповідачів, тоді ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за? Три за, проти утримались, немає, рішення
Дякую.
Все, дякую.
прийнято.
А що, то я тут не більше чи що?
Ні, бігом, бігом біжить.
А що, то хто тут?
Так, співфінансування ремонту багатоквартирних. Ваше питання? Чи ні? Так, тоді слідуючий проект рішення двадцять один вісімдесят вісім. Про внесення змін до програми співфінансування робіт з капітального ремонту багатоквартирних будинків на двадцять п'ятий рік та прогноз двадцять шостий двадцять сьомий роки.
Там е, гроші фі- фінансування не міняється, там тільки додаємо енергозберігаючі заходи. Тому що, враховуючи цю постанову п'ятсот дев'яносто, що перші, е, будемо так, фінансування можливе тільки коли саме перші, то енергозберігаючі заходи. І ми бачите, перша от е, колоночка додали енергозберігаючі заходи.
Перший пункт.
І там внизу ще буде по- так.
Заміна вікон на енергозберігаючі на сходових клітках, заміна вхідних дверей, капітальний ремонт покрівлі даху.
Що входить може так. І от в кінці ще таблички там написано, що першочергово будуть виконуватись ці заходи. Якщо подадуть мешканці і більше подадуть, то першочергово будемо виконувати ті заходи, які будуть вносити енергозберігаючі.
Угу. Е, е, відсотки не, не міняються ніде нічого, все як так, як і...
Ні, сімдесят тридцять, це ми просто так. Ми трошки уточнили табличку, бо там було м, по роках від житлових будинків, які роки там. Ми вирішили то забрати, було тільки путало, і от загальна табличка от такого формату.
Зрозуміло. Чи є запитання?
Мгм.
Нема. Тоді ставлю проект рішення двадцять один вісімдесят вісім на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Так, далі що ми маємо?
Там програми ще будуть такі.
Але я так дивлюся, щоб вже ваші.
Так, програма благоустрою, проект рішення номер двадцять один вісімдесят сім про внесення змін до програми благоустрою.
Е, В ту програму ми включаємо три заходи. Це є реконструкція площі, один захід, і там фінансування передбачається два мільйони сімсот. Е, Другий захід е, це є продовження роботи, яку ми робили, капітальний ремонт по вулиці проспект Шевченка, де мали доріжку робити, якщо пам'ятаєте, ви піднімали це питання.
Де?
Прошу.
Проспект Шевченка, де то є?
П'ята школа. Отам, де той перехід, мав би доріжка, знаєте, завжди стикалася. Тепер лише ми с- зупинку поставили, ще лишилося зробити доріжка. Там сто тридцять чотири тисячі, як я не помиляюся, е, вже там, от, дайте хвилиночку.
Угу.
О, це от, щоб ви бачили, де чорним виведено, що ми включаємо. Це сто тридцять чотири тисячі шістсот п'ятдесят сім, це є на якраз то, що я кажу, капітальний ремонт проспект Шевченка. І капітальний ремонт дороги по бульварі Довженка і створення безбар'єрного простору. Це біля лікарні. Це от у нас такі, я не знаю, чи ви чули, що зараз ми робимо шлях, безбар'єрний е, шлях. Щоб як ідемо, починаємо з соцзахисту, так має йти про місто, до міста і дойти А Т Б. І якраз там е, виходить, що біля лікарні навіть немає де поставити е, свої, ну, машини чи щось інваліди. І тому рішили там розширяти будуть стоянку і зразу так.
Ага, отам, де є та кишенька з машинами, вона просто
Так, і розширяти, і будуть безбар'єрне робити, щоб не було цього. От тому ми тут плануємо, але тут поки що П К Д шістдесят тисяч, так.
шістдесят тисяч, я дивлюся, бо думаю, сума така.
Ні, ні, це П К Д, ми не уявляємо, яка там сума.
сто шістдесят тисяч, то є шістдесят тисяч, сто тридцять чотири тисячі, і що ми два мільйони сімсот.
два мільйони сімсот.
Угу. Зрозуміло.
А, і ще одне, перепрошую, ще не уточнила. Там у нас було п'ятсот тисяч виділено на е, утримання вуличної мережі.
чотириста я бачу тут, так?
п'ятсот, але зараз ми розділяємо. сто лишаємо на утримання, а чотириста даємо на поточку.
На поточний. Угу.
Тому що видно, що там більш потрібно поточку, чим утримання.
Угу. Сума не міняється, бачу сто тисяч і чотириста тисяч.
Так, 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 сто, чотириста.
Все зрозуміло. Чи є запитання по програмі?
М.
Нема. Ставлю на голосування проект рішення номер двадцять один вісімдесят сім. Три за, проти, утримались нема. Рішення прийнято. Так, про внесення змін до програми підтримки будинків об'єднань співвласників багатоквартирних будинків О С Б Б. Проект рішення двадцять один дев'яносто.
Е, Ці зміни зв'язані теж з тим, що ми вносимо першочергово енергозберігаючі. Враховуючи, що там дуже, е, якщо в там тій програмі тільки в одному місці треба включити, тут більше включається, але іменно уточнюються енергозберігаючі заходи. В змісті там треба було в табличці енергозберігаючі. Ми всюди включаємо просто слова енергозберігаючі заходи, першочергово енергозберігаючі заходи. От там десь є, от тут чорненьким, ви бачите, так.
Є, є, я бачу, так, так.
І тут всюди ми включаємо.
Енергозберігаючі засоби.
І отут в кінці, що першочергово має бути енергозберігаючі, десь, Сторінці. Он, чи там, чи там воно на тій сторінці попало, он там бачу.
Ну, немає таблички, а отут, так.
Так, десь воно попало енергозберігаючі заходи.
Так, пріоритетні. Дивилася я ту програму, та які.
Будемо бачити, як вони подадуть.
Ага, я бачила суми різні, та, бачу, тут теж є. Для будинків після сімдесятого року двадцять п'ять гривень, тут залишили, так?
Ну там, там лишилося, як було, так, там залишилося.
І до сімдесятого року п'ятдесят гривень.
Залишилося.
Метр квадратний житлового фонду.
І замінили ми, і ми включили, що вікна відносять енергозберігаючі тридцять на сімдесят. Це вікна в сходових клітках.
А було?
Вікна не згадувалися ніде, були і інші.
Ага, просто. Угу. А тут вже чітко прописали вікна.
А ми так як енергозберігаючі, та, заход, вікна енергозберігаючі, тому ми включили як сімдесят на тридцять, ми включили.
Зрозуміло. Як голова О С Б Б є запитання до відповідача? Ну.
Вони, певно, вже вікна всі мають в сходових клітках, ні?
Толком статусу ніякого нема. Ясно, що так.
Маєш.
Що, що виявляється ще одна частина.
Зрозуміло. Е, нема запитань до доповідача. Тоді проект рішення двадцять один дев'яносто ставлю на голосування. Хто за? Три за. Проект рішення двадцять один дев'яносто прийнято.
І там ще садочки мають бути.
Проти, утримались, немає.
Статус садочка.
Енергетичний менеджмент, визначення замовника, реконструкції. Все, то ні.
Ні, це ні.
Е, внесення змін в рішення.
Перелік, певне, а перед тим ще має бути одне рішення.
Ста-, дитяча установа.
О, так.
І безоплатна передача. Ні, та газорозподільчі то не ваше. Ні, ваше?
Тоже наше.
Тоже ваше, так. Так, тоді проект рішення двадцять два двадцять п'ять про зміну статусу будинку дитячої установи номер чотири по вулиці Грушевського, тридцять вісім на комплекс нежитлових будівель.
Е, Нам була пре-, ми передавали згідно рішення сесії, було надано в оренду технікуму.
Угу.
Технікум вже давно не користується, і він нам це приміщення ми приймаємо з орен-, від орендаря, але ще одне, він ще нам написав лист, що він вже, ну, чуть не п'ять років не користується згідно того цільового використання. За навчання і не садочок, і тому ми міняємо статус на, не, будемо сказати чесно, ми хочемо його продати. Нежитлова будівля. І ми статус міняємо з садочка на житлові будівлі.
Ну, бо дитячий садочок, я так розумію, під відчуження не може підпасти.
Так, тому воно не використовувалось п'ять років, згідно законодавства, п'ять років не використовується цільового використання, ми маємо право відчужувати. Тому зараз готуємо таке рішення про зміна статусу на нежитлові, комплекс нежитлових будівель, тому що там є два, дві будівлі на тій території, тому ми міняємо, хоч воно чомусь в них акт приймання передачі йшло як один будиночок, але там є дві будівлі.
Угу.
Тому ми міняємо як комплекс нежитлових будівель.
Тут не, не вказано, тут просто комплекс. Скільки будівель тут нема.
Ні, не вказано. Там просто є така господарська будівля зразу при вході і головний корпус.
Зрозуміло.
Два на, два на три будівлі, напевно.
Прошу?
Я кажу, два на три будівлі, якщо не два на два.
Маленька, так?
Прибудова, так.
Ні, прибудова ні, там більше є.
Ну, чесно кажучи, інтернет.
Більше?
Господарська. Та прибудова то таке, а то ще чи- трошки далі від неї. Типу, що.
Зрозуміло. Чи є запитання до доповідача? Нема. Тоді проект рішення двадцять два двадцять п'ять ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято.
І пам'ятаєте всі, що ми маємо такий перелік комунального майна.
Зараз, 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 Наталія Адамівна, оголошу проект рішення двадцять два двадцять шість, слідуючий, про внесення змін в рішення номер одинадцять сорок п'ять від першого нуль шостого двадцять другого року про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Новосільської територіальної громади.
Ну, там завжди там люди вносять зміни, уточнювати. Зараз ми уточнюємо, тому що у нас фігурував садочок, ми міняємо на комплекс нежитлових будівель.
Відповідно, попереднє рішення тягне зміни, так?
Так, четвертий пункт. Так, постійно це не змінюється.
Добре, зрозуміло. Є запитання? Нема. До доповідача проект рішення двадцять два двадцять шість ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято.
І от
І проект рішення слідуючий двадцять один сімдесят чотири про безоплатну передачу склад... складових газорозподільної системи у господарське відання та на баланс оператору газорозподільної системи у Львівській області Львівській філії ТОВ «Газорозподільні мережі України».
це були два листи, зараз там долучені. Одні віддають, другі приймають. Там одні, що вони відмовляються, і газовики просять укласти договір. Ми, враховуючи всі їхні листи, там якась передача в них одні, там ті відмовляються, другі...
То державні установи і та, і та?
Не такі державні вони, а так, приватні.
Приватні? Львівгаз? Це не акціонерне товариство.
Акціонерне товариство.
Акціонер. Так, акціонерні товариства.
А що це за газові такі ходять?
Наші всі газові мережі. Вони, а ну хвилиночку, вони були спочатку АТ, АТ Львівгаз, а тепер вони передають газові мережі.
Львівгаз, ну.
Ті відмовляються, а ті беруть на себе утримання. І тому треба укладати договір. Ми даємо так і господарські відання ці газові мережі.
Зрозуміло. Хтось їх мусить приймати. Так. Чи є запитання?
Багато, але то буде дуже довго.
Ми для того тут зібралися, питайте.
Я не розумію, чому одні передають, інші забирають, а ми в тому беремо участь. Наші мережі міські.
Мене теж то питання цікавило, але наразі воно було, ми, а зараз хто буде утримувати?
Приватне підприємство віддає приватному підприємству, а ми рішаємо їхню долю, чи як?
Перерозподілання.
Фактично, я це розумію за, за запитання, але воно наразі так воно було так. Добре, якщо ми зараз Ну, хто їх будував газові?
Наші га- газові мережі, власне, за які ми платимо по три рази квитанцію.
Це я не знаю, чи це ми будували газові мережі. То трудно сказати, хто будував газові мережі. Ну, мушу міська рада, ну, маю на увазі комунальна власність.
Щось не до кінця розумію того питання.
Будував, не будував, але з якимось вони, ну, якщо вони числяться за нами, вони наші, то вже десь ми...
Вони за нами не числяться, не рахуються за нами.
Ні?
Це постійно було газові фірми, постійно газові. Вони ремонтували, вони, ми ж не, нічого не вкладали кошти ніколи, ні капіталку не робили, ні поточку не робили.
Нічого, так?
Ми ж ніколи нічого не робили. Хоч я це розумію, бо я теж задавала питання, чи ми маємо там приймати участь. Якщо передача відбувається, чому нашої згоди хочуть?
Участь, так, якщо вони... Приватна структура.
А вони хочуть нашої згоди.
Приватна структура. Ну, є якісь акти передачі, нехай між собою узгоджують, ті пишуть, ті приймають, і, під, і вони підписують.
Ну, я розумію, що це, напевне, колись було, як створилася та перша А Т, акціонерне то товариство.
Угу.
Я думаю, що вони, напевне, ті мережі так от взяли без всякого, ну, будемо так казати, мабуть, мав би бути якийсь приймальна передача. Мав би бути. Тому що якщо по воді і по каналізації ми передавали енергії на обрізі, то тут ніякої передачі
Нічого нема, так? Може, Ярина Володимирівна щось більше по тому питанню знає?
вона ще має доньку класти.
Так?
Хм.
І може я би пропонувала на розгляд сесії даний проект рішення, може ми щось
Ну, вона теж,
Я теж.
почуємо, і може ми щось почуємо, може ж якісь більше інформації.
може, там будуть газовики.
Хто за те, щоб винести даний проект рішення під номером двадцять один сімдесят чотири на розгляд сесії, ставлю на голосування.
Я за.
Три за. Проект рішення на розгляд сесії. Дякую вам. Так, ми маємо ще два проекти рішення. Номер двадцять два тридцять три про визначення замовника по об'єкту реконструкції електричних мереж в частині встановлення сонячної фотоелектричної станції СЕС потужністю п'ять кіловат.
Угу. Так, це я думала, що Олег прозвітував, це одне й те саме.
Ні, ні, в нас тільки було...
Так, це от практично одне і те саме питання стосовно проекту по встановленню пане- е, тих батарей сонячних. І потрібно визначити ще рішенням сесії замовника робіт. І мене визначають, тож поділили сам проект для освіти, там, медицини і, і нас, і для кожного визначають замовника робіт, і сюди.
І соцзахист виступає замовником робіт.
Так.
Зрозуміло. Чи є запитання?
Нема.
Нема. Проект рішення номер двадцять два тридцять три ставлю на голосування.
Дякую.
Хто за? Три за. Рішення прийнято.
Зараз. Є. І ще один проект рішення під номером двадцять два тридцять два про затвердження, запровадження системи, вже не бачу навіть в окулярах, про запровадження системи енергетичного менеджменту СЕМ у бюджетній сфері Новороздільської територіальної громади.
Та зараз ду- дуже багато е, коштів виділяється якраз от на ті заходи з енергозбереження, і для того, щоб розуміти, чи доцільні ті заходи і чи дають якийсь вони результат, потрібно запровадити таку систему, як систему енергетичного менеджменту, яка передбачає е, енергомоніторинг та аудит.
Угу.
Тобто е, кожна установа буде мати свого енергоменеджера, який буде фіксувати дані лічильників і передавати їх в єдину систему.
Угу.
І, наприклад, ми будемо бачити вже різницю. Коли в нас е, один рік споживання таке, потім ми запровадили якісь заходи з енергозбереження, і відповідно будемо мати якусь різницю в споживанні е, ресурсу.
Угу.
Е, чому запроваджуємо? Тому що в нас є закон, в першу чергу, про енергетичну ефективність, є постанова Кабміну про запровадження такої системи в органах місцевого самоврядування в бюджетній сфері. І зараз всі проекти в подальшому, які будуть передбачати енергозбереження е, в будівлях, де не запроваджена оця система, вони просто не будуть фінансуватися.
Угу. То ми маємо плюс працівників додати.
Зрозуміло.
Ні, це не буде, це буде покладатися обов'язок.
Ага.
Угу.
На мене, наприклад, поклали обов'язок, просто посадово будуть додати. Кожного дня ти приходиш, знімаєш покази лічильника, передаєш в управління е, житлово-комунального господарства, в кінці року чи в кінці кварталу проводиться аналіз і порівняння якесь, е, чи є результат, нема результату. І
Хто тим буде займатися?
хто тим буде займатися, е, кож, кожен керівник комунальної установи буде призначати е, в себе відповідального, і та людина буде працювати в тій установі.
Ага. Відповідального.
І головним енергоменеджером громади є в нас голова. Голова так само призначає когось е, в міській раді на місці, та щоб отримав дані і аналізував.
Тут, щоб отримав всі дані. Зрозуміло.
Хто оплачує їх роботу? Ніхто? Не працюють на добровільних засадах?
Ні, це додаток, додаток до посадової, тобто додають обов'язки.
Угу, угу, угу.
Слава Богу.
Ніяких додаткових оплат.
Працюйте далі.
<laughs> Ні посад, ні оплат, так?
Ні.
Та дякувати Богу. <laughs> Добре, зрозуміло. Чи є ще запитання, пане Романе?
Нема.
Нема. Тоді проект рішення двадцять два тридцять два ставлю на голосування. Хто за? Три за. Проект рішення прийнято.
Хай аудіюють.
Дякую вам.
Покликати Марину?
Угу.
Так, тоді я не знаю, чи це ми не розглядаємо так, тоді порядок денний нашого засідання вичерпаний.
Засідання все.
Засідання комісії оголошую закритим. Дякую всім.